Чи існує Бог, який точно знає та пророкує майбутнє? Як пізнати саме того Господа, який створив Всесвіт, людей та все живе? Бога, який знає історичні події наперед? Що саме відкривав цей Господь пророкам? І яким буде наше сьогодення та майбутнє? Понад 90% населення світу вірять у Бога. 4,5 мільярди людей шанують Ісуса Христа і вірять у Нього. Для одних Він пророк, для інших Син Божий. Але ким є Ісус Христос насправді? Сьогодні ми відкриємо вам велику таємницю, приховану від створення світу. Його Різдво започаткувало нове літочислення. Коли народився Ісус, перетнулися два виміри. Світ духів та світ людей поєдналися. Ангели з'явилися людям і сповістили: народився Спаситель, який і є Христос Господь. Втім, що означає Господь?